Вітаю вас на каналі Mincu Lincu. Сьогодні я буду смажити картопельку на обід, смажену картопельку з ковбасочкою і з бекончиком і маринованими огірочками. Хто таке любить, ставимо лайк та не забуваємо підтримувати мій канал. <laughs> Але ми ще на картоплю чекаємо. Ще чекаємо на картоплю, бо картоплі є небагато. Небагато, небагато. Е, я дуже люблю, коли там е, коментують такі коментарі, що хоч е, лягай, хоч срай. Дуже люблять там коментувати різноманітні люди з поганим, <clears throat> з поганим настроєм. Так. У нас, як завжди, холодильник завалений всім, чим хочеш. Всім, чим хочеш. Як то кажуть, недоїдками. Так? Недоїдками, бо тут і, і котлета, і макарони, і буряк. І, коротше, дуже-дуже багато всього цікавого, який ми не доїдаємо. О, картопля вже йде. Вже йде картопля, зараз буде смажитись картопля. Так що дивимось відео, <laughs> як будемо смажити картопельку. Так, сало потім. А що потім?
А що, зразу на сковорідку?
Ну,
Добре.
я знімаю, показую людям, як...
Лайв-трансляція?
Ні. На цьому. Домашня картопелька смажена. Я вже давно не їв картоплі смаженої.
Угу. Да, а де сковорідка?
Вже дуже давно.
Все ж.
Сковорідка тут, я ж в неї нарізаю картоплю.
Ага. Угу.
Ця фірма <clears throat> Кракус, вона є хороша, але пам'ятаєш колись, коли я робив запечену картоплю в духовці?
Ну. А то може не була капуста.
Не була?
То була країна Вендлін.
Та ні, то то кра...
Мені кажется, країна Вендлін. А то кружка, кружочками ріжу.
Та?
Так. Тому вона така тверда, я задав. Я собі думаю, раз таку я брав, раз таку.
А то була інша фірма, та?
Так, а то була країна Вендлін, і вона була така
Тверда така, резинова.
тверда. Ну, резинове сало попросту. Я не знаю, яка там технологія приготування.
Ну.
Тому е, раз попадається, раз попадається таке м'яке сало, файне, таке не смердюче.
Та то взагалі не смердить нічим.
А раз попадається е, таке смердюче. Ну що ти? Ну, але ця ковбаса, що ти нарізаєш, то вона теж була, чи то може не та упаковка?
Не та упаковка там то.
Та?
Угу.
Ну, але ти захотів.
Захотів, так?
То буде забагато картоплі.
Ну то хватить стільки чистити. А ще оці дві.
Ну, я ж кажу, що...
То може я на роботу візьму, ні? А, не прожариться ще. Давай, хай так буде.
Та прожариться. <clears throat> Тоді я поріжу все.
Так оце краще поріж. Оці оцю, а ту поклади.
Ну.
А ту поклади.
Ну. Так що... Так що так от. О, яка ця тверда картопля, мама дорога.
Та? Ще твердіше, як тільки лежала годині.
Так? Ну, ну, напевно, через те, що лежала дуже довго. Що було багато людей в магазині?
Дуже. Колеги. На дві каси, так там всього дві каси працюють.
Так?
Та поставила кратку на самообслузі і закрила одну касу самообслуги.
Та ти що?
Я кажу там, ідіть типу на ту касу останню.
Ну-ну.
Ну, що стояти тут? Ще ж там вольно.
Так, тут ще залишилися уха з попереднього відео. <laughs> І тут ще залишилися деруни з попереднього відео, а тут смажиться картопелька. От. Так що зараз буде смажена картопля, смажена картопля. А тут ще бурячок є. Бурячок з попереднього відео. Вчора е, якийсь пан, який тут проживає, смажив капусту тушену. Коротше, сьогодні в нас буде їжа по-сільськи. Їжа по-сільськи. Так що так от. Картопельку поставив смажити, вже смажиться. Так що чекаємо, поки буде смажитись картопелька. Вже слюні течуть, запах уже пішов. Ще буде більший запах, коли цибулька смажиться <laughs> з картопелькою. Так, треба...
М,
Він не відбирає телефони. Я вона
Dlaczego? Dlaczego nie odbiera telefonu?
Не знаю.
Zobacz, jak się usmażyły. Jak się usmażyły ziemniaczki.
Так.
No, fajnie.
А то дуже ту ковбасу мало, не?
Ну, можна.
Ще зарано.
Ще зарано.
Угу.
Вже трішки.
Багато велике.
Ну, то воно мусить смажитися, не, а не готуватись.
Угу. А не вариться. То сильно не мішай. Угу. Угу.
Сковорідка ізношена мадмозель. <laughs> Сковорідка. Їй вже тут скільки?
Все.
<coughs> Три роки. <coughs> Чій сковорідці матка Василева.